В управлінні охорони здоров'я, в закладах охорони здоров'я і в закладах санітарно-епідеміологічної служби протягом декількох днів працюють експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я. В зв'язку з ситуацією, яка склалася, яка прозвучала в засобах масової інформації з приводу поліомієліта. Так? Ну, перше, що я повинна сказати, що позавчора нами отриманий офіційний лист з приводу того, що заключним діагнозом у наших дітей комісію Міністерства охорони здоров'я встановлено діагноз поліомієлітоподібне захворювання. Так, це офіційне заключення Міністерства охорони здоров'я. Ми повідомили про це керівництво області, голову обласної державної адміністрації. І в зв'язку з цим стан надання допомоги дітям, стан епіднагляду, стан вакцинації у нас вивчають експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну, на жаль, вони працюють за своїми правилами, вони працюють за своїми регламентами, вони мають вказівки від свого керівництва. Це не комісія Міністерства охорони здоров'я, яка є офіційним представником центрального органу державної влади в Закарпатті. Тому будь коментувати будь-які свої дії експерт
Угу.
не виявив бажання.
Поясніть нам, будь ласка, що таке поліомієлітичне захворювання чи подібне? Що це українською означає? Ми ж не всі фахівці.
Українською це називається захворювання, подібне до поліомієліту.
Но не поліомієліт.
Ні, це не поліомієліт, поліо, поліо, подіб, поліомієлітоподібне захворювання. Так звучить заключний діагноз комісії Міністерства охорони здоров'я. Тобто це захворювання, гострий вялий параліч, який схожий за своїми проявами на поліомієліт. Тому що гострий вялий параліч може бути в різних проявах. Так? Скажімо, неврит лицьового нерва. Ви знаєте, що це таке, напевно, десь стикались в побуті з таким, коли перекошується лице. Якщо цей неврит лицьового нерва не піддається лікуванню протягом двох тижнів і більше, ми також його можемо віднести до групи гострих вялих паралічів. Тобто гострий вялий параліч подібний до поліомієліту. Так я би це переклала такою доступною українською мовою. Висновок Міністерства охорони здоров'я.
А чи можете нам сказати ви про якісь попередні висновки чи вже остаточні висновки цієї комісії ВООЗ, яка тут засідає?
По коментарям, які даються, скажімо, по ходу, так, в процесі, експерти, ну я маю сказати ще наступне, що така аналогічна комісія, причому за участю цього ж представника <clears throat> Всесвітньої організації охорони здоров'я, у нас вже працювала в червні місяці. Їхні коментарі дуже позитивні стосовно роботи закарпатських епідеміологів і представників лікувальної мережі. Значить, і в зв'язку з цим Ну, ми десь пишаємося тим, що ми таких дітей виявляємо вчасно, діагностуємо, обстежимо і лікуємо. До речі, позавчора у прямому ефірі телеканалу Т С Н виступав наш міністр Олександр Квіташвілі, який також дуже позитивно відізвався про роботу закарпатських медиків. Маємо розуміти, да, що насторожують ті області, в яких гострі вялі паралічі не виявляються роками. Це є підозріло, такого не може бути, в таке важко повірити. А в Закарпатті вони виявляються. В минулому році це було сім випадків, в цьому році це було дванадцять випадків. Ми вже неодноразово про це говорили засобам масової інформації, вашим колегам-журналістам, про те, що саме головне таких дітей виявляти, обстежувати і насторожувати з цього приводу. Так? Ну, е, е, логічним завершенням цього всього процесу має бути що? Я закликаю всіх батьків щепитися. Ми сподіваємося на отримання вакцини і закликаємо всіх щепитися, безумовно.
Вакцини ще немає, так?
Ну, вона ще не поступила в область, ця вакцина. Є рештки, то, що отримано по державній програмі, його малувато, цього рештка, його малувато, безумовно, але ми сподіваємося на якісну імпортну вакцину і закликаємо батьків прививатися.
Чому міністерство одразу заявило, що в Закарпатті?
Ну, мені важко пояснити людям, які не є медиками. Є таке поняття, як поліовірус. Да? Є поліовірус вакциноасоційований, тобто поліовірус вводять у ваш організм, коли вас щеплять. Так? Є поліовірус вакциноасоційований, є поліовірус дикий, який викликає поліомієліт в тому уявленні, в якому ми собі його уявляємо, це паралічі важкі з наслідками інвалідизації. І є вірус, який виник від, походить як вакциноасоційований, але певний час його перебування у зовнішньому середовищі йому дає ознаки циркулюючого вірусу. Тому всі випадки Ге Ве Пе ми обстежуємо на предмет отаких вірусів. Тобто цей вірус може бути менш небезпечним, більш небезпечним, менш патогенним, більш патогенним. От оця це дуже складна лабораторна діагностика. Виявляти кількість геномних змін в цьому вірусі. Цим займаються референс-лабораторії в Москві, в Копенгагені, в Атланті. Тобто степінь агресивності цього вірусу якраз визначається не клініцистами, не лікарями, а визначається цими сертифікованими лабораторіями. Тобто, можливо, цей вірус, який зараз, він трохи більш небезпечний, ніж той, що був в травні. Розумієте? Тому єдине, він є абсолютно безпечним за умови, коли всі поряд щеплені. От, от і все.
Але ваше ж